Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Запрошую вас до казкового лісу. Сьогодні до нас завітали веселі гноми, які хочуть з вами познайомитись. Але ім'я кожного ви дізнаєтесь, коли виконаєте певні завдання. Малята, ви згодні? Тоді починаємо. Перше завдання та перша гра «Веселий павучок». Роздивіться павутинку, яку сплів павучок. Зараз з'являться цифри. Вам треба порахувати разом з павучком від найменшого числа до найбільшого. Рахуємо всі разом прямою лічбою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А ось друга павутинка. Тепер рахуємо від найбільшого числа до найменшого у зворотньому напрямку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре порахували. Перший гном хоче назвати своє ім'я. Його звуть Понеділок. Наступна, друга гра «Доповни ряд». Треба знайти всі числа, які пропущені. Працюємо самостійно, а потім себе перевіряємо. Друга картка. Будьте уважні. Перевіряємо. І ще одна картка. Виконуємо завдання. Перевіряємо. Числа правильно підібрали. Другий гном хоче назвати своє ім'я. Зустрічайте його. Це вівторок. Третя гра «Числа сусіди». Будьте уважні. Хто сусід числа 2? Зліва 1, справа 3. Хто сусід числа 5? Справа 6, зліва 4. Хто сусід числа 6? Зліва 5, справа 7. Завдання виконано. Чудова гра. Третій гном, його ім'я Середа. Наступна четверта гра. Назви фігуру. Уважно роздивіться малюнок і розкажіть дорослим, з яких геометричних фігур складається ця картина. Будьте уважні. Впевнена, що ви гарно попрацювали і фігури всі назвали. Ось і наступний четвертий гном. Його ім'я Четвер. Ось і п'ята наша гра «Порівняйка». Вам необхідно порівняти множини і знайти відповідний знак більше, менше або дорівнює. Починаємо працювати самостійно. Будьте уважні. Перевіряємо. Слідуюче завдання виконуємо. Тепер перевіряємо. Знаки правильно визначили ви. П'ятий гном хоче назвати своє ім'я. П'ятниця. Він дуже радий з вами познайомитись. Слідуюча гра «Що зайве?». Уважно роздивіться предмети і назвіть, який з них зайвий і чому. Зайва синичка, тому що синичка – це птах. Подивіться на цю картинку, що тут зайве? Зайва цибуля, бо це овоч. Підкажіть, а що тут зайве? Зайве яблуко, бо це фрукт, а всі інші предмети – це меблі. А на цій картинці що зайве? Песик, тому що він домашня тваринка. Ми з вами правильно визначили зайве. Шостий гномик готовий назвати своє ім'я. Його звуть Субота. Слідуюча сьома гра «Склад числа». Наступне завдання. Перед вами будиночок, де живе число 7. Давайте разом назвемо, з яких двох менших чисел складається число 7. Отже, число 7 складається з 1 і 6, Двох і п'яти, трьох і чотирьох, чотирьох і трьох, п'яти і двох, шести і одного. І це завдання ми виконали. А ось і сьомий гномик. Його ім'я Неділя. Діти, всі завдання ви виконали і познайомилися з новими друзями, казковими гномами. Кожен з цих гномів має своє ім'я. Давайте їх назвемо ще раз. Перший гном – понеділок, другий – вівторок, третій гном – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий гном – неділя. Діти, що вам нагадують їх імена? Правильно, це назви днів тижня. Тиждень має 7 днів. Давайте назвемо дні тижня. Перший день – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий день тижня – неділя. Якщо ви ще не запам'ятали дні тижня, пропоную вам разом з дорослими вивчити їх. Бажаю вам успіху!